Харченко праворуч. Момент Яровий повз ворота. Момент у господарів. Сай помилка. Момент Олексієнко. Олексієнко пробиває. Філіпюк на місці. Підбирання за гравцем UKI. І ось так. Ось так забивають гравці UKI. Перехоплення. Земляк. Ліворуч Олексієнко на місці Дмитрієв. Передача праворуч. Зуй. Момент. Не забиває Гласько. Ще один момент. Харченко. Сірик на місці. Одрис Яровий пробиває з лівої, вище воріт і тайм-аут. Рівно сім хвилин до завершення першого тайму. Лисенко віддає праворуч. Перехоплення, удар. Сірик рятує в цьому епізоді. Юнайтед будуть виконувати. Олексієнко намагався прокинути Лисенка. Захитає. Момент небезпечно було. Атака вже UKI. Костянтин грає на партнера. З кутка. Олексієнко праворуч. Простріл. Момент. два нуль. два нуль. Лещенко віддає на Олексієнка. І UKI подвоюють перевагу. Класно розіграно все. Атака вже UKI. Костянтин грає на партнера. З кутка.
Остання хвилина першого тайму розпочалась. Момент. Момент! І три нуль стає рахунок. Васько забиває третій гол. Перехоплення. Козаки United з м'ячем. Сірик рятує в цьому епізоді. Момент на місці. Сірик забирає в руки. Подріз. Праворуч. Тут Руденко ледь не перехопив м'яч в цьому епізоді. Олексієнко. Олексієнко набирає швидкість, пробиває. І Микита Дмитрієв. Олексієнко. Сірик. Сірик вперед. Харченко пробиває. Небезпечно момент у Козаки United. Подріз. три один. три один. Петро Подріз забиває. І зараз гравці UKI самі привезли. Олексієнко. Сірик. Сірик вперед. Харченко пробиває. Руденко. Олексієнко. Олексієнко. Проходить Подріз. Олексієнко праворуч. Лещенко момент. Кутовий удар. А тут Роман Руденко просив. Лещенко втрата. Перехоплення. Подріз. Подріз пробиває. Сірик забирає в руки. І ще далі Яровий. Ходить партнеру. Лисенко. Харченко можна і пробити. Пробиває Сірик на місці. Олексієнко намагався перекинути. Той на Харченка. Ще далі ліворуч. У цьому епізоді гравець Козаки United. І це шостий фол. Це шостий.
Забиває UKI. І рахунок стає один чотири в нашому поєдинку. Сергій з п'яти. Сьогодні шостий тур, шостий поєдинок. І подивимося, чим все завершиться. Зараз атака. Простріл. Не забиває Яровий. Кидання на Олексієнка. Олексієнко. Підкаті стелиться гравець Козаки United. Це фол. Це жовта картка. І це десятиметровий. десятиметровий. Олексієнко пробиває. Повз ворота. десятиметровий. Перехоплення Олексієнко. п'ять один. п'ять один. Ігор Олексієнко сьогодні в один. Він один із героїв цього поєдинку. Ігор Олексієнко робить рахунок п'ять один. Перехоплення Олексій. Починають нову атаку. Подріз. І на цьому час завершується п'ять один перемога команди UKI.